Хто як говорить. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорить і риба серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мати. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та буде в рідній мові вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімковий політ.
Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки в житах, край воріт калина, верба, яворина, храми і світлиці в барвах рушниках. Рідна Україна – то душі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна – то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас. Рідна Україна, за столом родина, яром долиною стелиться туман, батькова розмова тиха, вечорова, мамина молитва – вічний талісман.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є чудова мова, своя, материнська, по світу її, як святину, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, любов'ю сердечною і вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Лиш по-українськи всім говорить сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Любіть рідну мову. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.